Вітаю вас, незламні і непереможні українці! Сьогодні ми з командою «Розумної політики» знову на фронті. Вчора ми були на Донецькому напрямку, сьогодні це Запорізький напрямок, селище Оріхове. Ситуація на фронті стабільно важка, причому важка вона настільки, що люди, які дивляться про ситуацію лише засоби масової інформації, навіть не можуть собі уявити, на, на, наскільки вона важка. Ми приїхали сюди, щоб підтримати наших хлопців, наших бійців, наших героїв. Привезли їм, як завжди, речі, які їм дуже потрібні для перемоги над ворогом. Ми привезли хімічні грілки, привезли дрони і інші речі, які потрібні для, для перемоги, для того, щоб вистояти. Лише разом ми можемо перемогти цього клятого ворога. Давайте всі об'єднуватися, давайте всі спільними зусиллями допомагати нашій армії для того, щоб ми в кінцевому результаті перемогли. Слава Україні, слава героям, слава Богу! Ми разом.